Перехожі, з якими ми поспілкувались про подію, почули вперше. Я йшов на установку, бо бачив, що тут щось буде. Я про кон про концерт зовсім не чув. А тут а в шоці знаєте, що тут буде за концерт? Що мало. реквієм сорок чотири? 44. у нас в Херсоні мало що трапляється таких подій. Онішний концерт, я думаю, буде як сказати для Херсону подія. Ми викликали волонтерів, які б відповідали на питання херсонців, тому що вони дуже зацікавлені, здивовані а, тим, що вони бачать. Але є багато тих, кого, хто знає вже про, про а, цю подію і а, спеціально приїздить, щоб подивитися, як відбувається підготовка. Під час репетиції Джамали на площі почали збиратися слухачі. Ілона приїхала з Миколаєва. Супер круто! Херсонка Ганна схвалює акцію пам'яті. Це важливо, тому що ми знаходимось біля Криму, тобто це наші сусіди. Ми знаємо історію кримських татар. Тому я вважаю це дуже важливо. Оксана Хлібос, Володимир Шепінного. Новини на Суспільному. Херсон.